Вітаю! Давайте перевіримо домашнє завдання. У нас завершується тема, і тому я зараз підбираю вже останні задачі, які з різних частин тематики. В деяких випадках, ну, зрозуміло, я залишала їх на останок. Давайте подивимось. Деякі з них дуже прості, деякі з них, ну, трохи цікаві і, мабуть, корисні будуть для оновлення вашої інформації з цієї теми. І так, перша задача один дванадцять. Чому на сучасних суднах не використовують магнітні компаси? Ну, сподіваюсь, більшість з вас правильно розуміють, що корпуси сучасних суден, вони виготовляються з, по більшості з сталевих деталей. А як ви пам'ятаєте, сталеві деталі – це у нас все ж таки феромагнетик. І якщо у нас багато феромагнетика навколо звичайного магнітного компаса, то стрілка компаса вона не буде показувати нам напрямок на магнітний е, полюс Землі, того що, тому що багато інших феромагнітних матеріалів навколо, і їх магніт, і магнітні поля, е, притягання стрілки до цих феромагнітних матеріалів буде набагато сильніше. Ось таким чином зрозуміло, що потрібні інші компаси. Ми будемо з вами в старших класах трохи вивчати такий матеріал, використовують властивості обертального руху, і це використовують компаси такого основи такої праці, роботи, як принципу роботи, як гіроскопічні компаси. Ну, трохи інше, вони не магнітні, вони ніяк не пов'язані з безпосередньо взаємодією з феромагнетиками. Ось, ну, такі дивні речі відбуваються, але, сподіваюся, цей факт ви розумієте. Добре, а ось наступна задача, вона зазвичай викликає трохи у вас питань, ну, тому що коли вам кажуть про отвір для слива мастила з коробки передач автомобіля, ну, мабуть, не всі з вас класно розуміють, як <laughs> влаштовано, влаштований автомобіль, як він е, устроєн, таке, ну, дивно. Тому е, давайте я буду трохи допомагати. Ну, але тут вам ще додатково запитують, що закривають магнітною пробкою, ну, це така натяк, і чому це допомагає подовжити термін роботи коробки передач. Для того, щоб все ж таки хоч щось можна було вам розповідати, я знайшла фотографію, я, мабуть, там спочатку покажу вам великим розміром, а потім ви вже будете дивитися це меншого розміру, ну вже будете розуміти, про що. Ось так виглядає ця дивовижна магнітна пробка, ну, щоб ви просто розуміли, бачите, на ній багато всяких ошурок, металевих, а це мастило. Давайте подивимось тоді вже, як це виглядає безпосередньо в розв'язанні нашої задачі. Звідки беруться ось ці ошурки? Або там тирса металева, звідки вони беруться? Вони утворюються під час тертя деталей в автомобілі. Зрозуміло, що багато деталей, які обертаються, і під час тертя будуть утворюватися ось такі сталеві стружки або тирса. І потім зрозуміло, що якщо ці не дуже корисні об'єкти будуть потрапляти між наступними деталями, які будуть відчувати тертя, то зрозуміло, що вони будуть ще більше з'являти таких от ошурок. І тому дуже важливо, щоб ми їх прибрали. Ну, наприклад, вони притягаються до магнітної цієї пробки, і потім ми спокійно це викрутили, почистили і поставили на місце. Тобто, ще раз, коли працює автомобіль, там багато трущихся деталей. Є ці деталі, і під час тертя утворюється ось така сталева тирса. Отут можна побачити на рисунку. Іноді навіть я тут пишу, що можуть бути сталеві стружки. Вони, безумовно, потрапляють в оливу, яка смащує деталі. Але якщо вони будуть після цього заливи попадати між деталями, то це буде дуже прикро. Тому магнітна пробка їх притягує на себе і не дозволяє їм далі з мастилом потрапляти до деталей. А потім ми винімаємо цю пробку, чистимо її і знов додаємо мастило і можемо давати автомобілю спокійно працювати, зберігає його деталі від потрапляння ось таких, такої сталевої стружки. І це вже зберігає ці деталі від е, швидкого зносу. Ну, мабуть, так. Щось на кшталт такого. Добре, ось така дивна задача. Я розумію, що для вас вона, мабуть, була не дуже очевидна, хоча хтось, мабуть, здогадався чисто інтуїтивно, тому що автомобіль, деталі, е, магнітна пробка. Ну, мабуть, пов'язали щось і вигадали <clears throat> незрозумілу відповідь. Добре, давайте наступна задача. Вона для вас, думаю, була не складна, і нам ще тут додали дуже класну ситуацію, коли а, провідник був перпендикулярний до лінії магнітного поля. Тобто у нас є провідник завдовжки тридцять сантиметрів, на нього діє сила ампера нуль цілих шість десятих ньютонів, є сила струму в провіднику, визначити індукцію магнітного поля, але в даному випадку дуже класно, що кут альфа буде дорівнювати дев'яносто градусів. Тому, коли ми будемо записувати з вами дано, то я ось тут напишу, що альфа у нас дорівнює дев'яносто градусів, кудись поділось нуль цілих три метра. Мені здавалось, що в мене все з анімаціями добре. Ось, а от вони з'явились, добре. І знайти потрібну індукцію. В нашому випадку на рисунку все трохи простіше, тому що бачимо, у нас кут дев'яносто градусів. Тобто, коли ми будемо записувати силу ампера, я то її буду записувати от по-чесному до самого кінця, але якщо хтось з вас ось тут написав синус дев'яносто градусів і зрадів, що воно дорівнює одиниці, і далі ось тут враховував, що це вже одиничка, ну, не підставляє дев'яносто градусів, це теж не буде помилкою, тому якщо ви так зробили, так теж можливо робити в даній задачі. Але я акуратніше це роблю, і тому ми перевіряємо одиниці, а потім, коли я вже підставляю числа, тобто або хоча б окремо напишіть десь, що синус дев'яносто равен одинички, ну дуже класно, якщо ви це розумієте. Але в деяких випадках, коли я запитую, ви не відповідаєте, а тут вдруг такі розумні відразу буваєте. Добре, ну і сподіваюся, що таку відповідь ви теж отримали, і ця задача взагалі не викликала у вас ніяких проблем. Ну, в порівнянні, наприклад, з попередньою, з магнітною пробкою. Добре, давайте будемо відпочивати до наступного домашнього завдання.